Ми знаходимося на обвідному каналі, і сьогодні буде риболовля на спінінг. Будемо намагатися спіймати хижака на штучній приманці. В принципі, планую в основному використовувати силікон. Буду ловити на мікроджиг переважно. Взяв з собою легке досить вудлище і відповідну котушку невеличку, тонкий шнурочок і набор невеличких приманок. Є в мене, в принципі, і блешні з собою, якщо буде необхідність така їх використовувати. Ну, в принципі, зараз вважається перспективний час для риболовлі на спінінг, тому що окунь і щука вже віднерестилися, і після нереста в них зараз період досить активного харчування і, в принципі, повинні ці риби клювати. В принципі, ще в обвідному каналі зустрічається і судачок, і жерех теж. Ну, судачок, можливо, зараз на нересті десь. А жерех — це взагалі така риба складна, яка зовсім не завжди якби клює. І якщо десь побачимо, що буде бити жерех, може, і спробуємо піймати його. Ну, поки що хочеться просто відчути перше клювання, контакт з рибою, як то кажуть, зачепитися за рибу, зрозуміти, в яких місцях вона зараз знаходиться і на що краще реагує. Поки що я поставив оснастку джиг-ріг з грузилом 5 грамів. І невеличкий пасивний слаг на одинарничку. Поки що змінюємо місця, шукаємо, де Де буде якесь клювання. Якщо підуть вже клювання, тоді вже будемо експериментувати з приманками та проводками. Ну, жерешка тут хватає по.
Так, да?
А ти не пам'ятаєш, коли ми виїжджали, от, возили нашого гостя латвійського?
Так.
Як тоді бив вдоль берега жерех?
Ага.
Кожні 3 хвилини. Ага. Та ні, ну це, що він один раз вдарив, це таке. Це не про що.
Пронесло мені.
Є щось. Да. Причому я на закиді задів за листя верби і взагалі не був впевнений, що в мене приманка в робочому стані. А все в робочому. Окушок. Ось і наш перший. До речі, з таким відчутним ударчиком довбанув.
Це цікаво. Вітаю.
О.
Шикарно.
Да.
Так, ну, на джигрі.
Да, на джиг-ріг. Ну що, друзі, переміщуємося, міняємо місця. Але хочу вам сказати, що місць дуже мало. Із-за того, що зараз високий рівень ще, вода ще не почала спадати.
Первый раз приехали, какой-то был пара вейдер.
Зараз я змінив оснасточку, поставив невеличку джиголовку 2-грамову з віброхвостиком маленьким, ультрафіолет в кольорі. Спробую таку оснасточку, вона зазвичай ефективна для облову саме прибережної смуги. Так, друзі, знайшли більш-менш відкрите місце.
Мабуть, повернуся до тієї оснастки, на яку вдалося мені піймати окушка. Джиг-ріг зі слагом. Ну, треба тут щось виціжувати, бо якби місць нема, да.
Місць нема. Придеться тобі, Дмитро Вікторович, надягати все ж таки костюм. Я тебе можу свій дати. Він в мене не тече. На щуку.
А-а-а. На велику, я сподіваюся.
Але.
Да. Це дійсно цікаво. <clears throat> Велика щука нам потрібна,
Ну, я свій.
як ніколи. Оп!
Є.
Да, на дальняку.
Отак. Ну і так не.
Та ні, це такий самий.
Да?
Да. Якщо не менший. Гне, тому що вудлище до 8 грамів. Легеньке.
Сказав, витягує.
Навіть менший трошки.
Ну, нормальний хід.
Да. Так що риболовля продовжується.
Це хорошо. І все на джиг-ріг.
Да, та ж сама оснастка. І єдине, що 7 грамів. Я збільшив трошки, щоб більше далі закидати. І бачите, якраз з дальняка він і клюнув. Так.
Ну, супер. Хоча б такі, щоб клювали, радували покльовочками. Ну, щас прощупаємо, де він там. От странно, що немає повторів. Начебто окунь повинен бути хоч якимось з грайками. Опа! Покльовочка. Недалеко від берега.
Як ти кажеш, будемо висиджувати.
Да, да. І такий буцатенький, буцатенький. Під берегом. Майже під самим берегом із таким ударчиком вираженим. Ну цей вже поприкольний. Ось такий окунчик. Що, друзі, вирішив я надягнути вейдерси і спробувати добратися до таких місць, в які ми в звичайному взутті не можемо дойти. Наприклад, ось бачите, позаду мене затоплені ось такі кущики, які не дають нормально прокинути приманку. Так що я зараз туди між ними якось підійду і спробую обловити це місце.
Обережно тільки.
Добре, добре. Оп. Оп. Блін.
Що, є?
Зійшов.
А?
Зійшов! Зійшов.
А, зійшов. От так.
Був контакт, да.
Тут, схоже, він є під берегом. Оп! Є!
О! Це як торпеда.
Да. Заліковий.
О, супер.
Він такий яскравий. Це, мабуть, після нереста він такий
Радостний.
красивий. Ну, бачите, тут трошки є, тут він стоїть, схоже. Так що,
Тебе цікава така техніка проводки. Я не можу освоїти цю проводку на джигрі. В чому тут секрет?
в першу чергу повинен бути баланс товщини шнура і легкості вудлища. Тобто, якщо в тебе вудлище недостатньо легке або шнур недостатньо тонкий, то це вже все.
Програв.
Да, це вже не вийде тобі зробити проводку необхідну. Протягую по дну такими якби ривочками.
Така приманка плаваюча має бути.
Ну, в даному випадку в мене вона плаваюча, але не обов'язково. Ну, плаваюча, звісно, лучше. Краще. Ні, ну я зараз, до речі, спробую тут в цьому місці на класичний монтаж. Тому що покльовок більше немає. А я відчуваю, що риба ще є. От саме тут. Тому що, ну, по-перше, тут в мене вже було на цьому місці вже було 3 клювання. А 3 клювання це все ж таки, ну, у нас ніде сьогодні не було. Всюди, де ми ходимо, це в кращому випадку один окунь і все. І тиша. А тут якби Він показує себе. Він себе показує, але ця приманочка, можливо, вже йому надоїла. Тому, ну, по-перше, в мене стоїть 7 грамів, а риба клює недалеко. Риба клює метрів 15-20. Від берега я на цю дистанцію можу спокійно працювати на 4 грами, на 3 грама. Якщо я буду ставити оцей класичний монтаж або головку маленьку, в мене тут на джигрігі стоїть застібка. Вона, в принципі, невелика, але якщо ставити 2-грамову головку з невеличким там якимось силіконом, то вона буде не дуже гармонійно на цьому монтажу. Застібка ця. О, друзі, під самим берегом. Ви бачите? Я вже хотів практично виймати. Хотів вже виймати із води і був контакт з рибою. Я вагаюся поставити головку чи шарнірний монтаж. Ну, мабуть, поставлю головку. Є в мене ось така 2 грама. Невеличка головочка. Я її зараз напряму до флюорокарбона прив'яжу. Просто вузлом звичайним. Так максимально акуратно. І зараз, мабуть, оцього жучка поставлю, він працює непогано. Один по 1,5 дюйма, віброхвостик, але в нього дуже і дуже агресивна гра. І пару раз я попадав, були в мене такі риболовлі, коли цей Аліанбах перегравав, капітально перегравав всі інші приманки. Ось. Зараз спробуємо. Опа. Ви бачите, друзі? Вдоль берега. Кинув вдоль берега і на рачка взяв окушок. Шарнір класичний, 4 грама. Рачок. Зараз ще раз спробую. Стоїть він понад берегом в цьому місці стоїть. Ось.
Опа! Є. Під берегом. Друзі, під берегом і непоганий. Ну як непоганий? Такий. Знову і знову, знову на нову приманочку. Да. Так що, бачите, шарнірний монтаж теж працює. В принципі, коли риба стоїть тут на ближній бровці, там дистанція, ну цей взагалі клюнув метрів 7 від мене, від берега. В принципі, дистанція там до 30 метрів можна спокійно ловити на класичний джиг. Якщо вже далі, тоді вже краще джиг-ріг. Спрацював баліст 2,5 дюйма. Такий довгий твістерок. Ось такий.
Що?
Да ничего, что-то. Вроде бы был какой-то контакт. Но дно мне тут не нравится, но контакт вроде какой-то. О, е!
От ми в новому місці.
Да.
І приїхали з
На першому ж закиді.
Бачиш? Я не даром казав.
Да. На класичний джиг.
Угу.
На баліст.
Баліст працює.
Да. 4 грама. Одинарничок.
Супер.
Так, друзі, хочу вас познайомити з нашими комплектами снастей, якими ми сьогодні користуємося. В мене сьогодні Team Salmo Tioga Rockfish. Довжина 2 метри 16 сантиметрів і тест від 2 до 8 грамів. Тут також стоїть тубулярна вершинка. Вона дуже чутлива, окрашена в білий колір, так як і коміль вудлища. Ну, в принципі, паличка непогана, кидає гарно, передає клювання навіть такі слабенькі. І, в принципі, подобається мені. Це вудлище для ловлі окуня і некрупних хижаків інших. Котушечка Макора так само.
Спін 8 у розмірі 1500. Дуже давно я користуюся цими котушками і повністю їми задоволений. Тобто укладка тут відмінна, ніяких петель нічого не скидає, ход легкий, тобто катушечка суперська. Ну і шнурочок в мене восьмижильний 0,1. Тобто з розривною нагрузкою біля 4 кг. Не самий тонкий, який якби існує на ринку, але це 0,6 в мене шнур, мені здається, по японській класифікації.
Справа це, ні?
Ну да.
А?
Да.
Можна, да?
Справа можна. Що цікаво, звернув увагу, хтось заломав ззаду, позаду кущі, щоб було зручно закидати.
Ну да, мені здається.
Нема тут. Оп!
Ага.
Треба частіше, частіше казати, що нема.
Та ото. Карта сльозу любить. Да.
Стандарт.
А, це нормально, такий стандарт.
Ну да.
Піде.
На юшку?
На юшку.
<laughs>
Ну да, відпускай.
Да, є окунчик. Є окунчик майже, майже всюди. О! <laughs>
А я що казав?
Да. Все ви знаєте, Сергій Юрійович.
Повір.
Все ви знаєте.
Краса.
<laughs>
Ти бачиш, який.
Да.
Це на що взяло? На це?
На баліст.
Рибаліст.
Да.
Недаром ви його хвалили.
На шарнір, бачиш, я перейшов повністю вже на шарнір і нормально теж ловиться. Так що джиг-ріг не панацея.
Ясно.